Крок чотири. Як зареєструвати адресу отримувача в Україні у веб-кабінеті Meest Shopping? У веб-кабінеті Meest Shopping обери розділ "Адреси", а потім "Адреси отримувача" і натисни "Додати адресу". Введи назву адреси та обери країну. Далі обери спосіб доставки – кур'єром або до відділення і натисни "Далі". Якщо обрав спосіб доставки кур'єром, зазнач усю необхідну інформацію, обов'язково вкажи місто, обери поштову службу, вкажи назву вулиці, номер будинку, квартири, а також індекс. Введи дані отримувача, такі як ім'я, прізвище та номер телефону, і відміть "Одержувач є відправником". Тепер натисни "Створити". Якщо ж бажаєш, щоб доставка була здійснена до відділення, необхідно обрати "Доставка до відділення", вказати деталі адреси, такі як місто, поштову службу, ввести адресу або номер відділення, а також вказати дані отримувача, ім'я, прізвище і номер телефону. І відміть, що одержувач є відправником.